А це було оголошення на O L X. І я бачу, там була просто оренда за тисячу гривень. Він каже, але це хата стара, ти можна не можеш, там нічого нема, каналізація, ванна, нічого нема. Я кажу, я хочу цю хату. Чесно, коли я перший раз я чув українську мову, кажу, як я буду <laughs> знати цю мову? Дуже важко.
Паляниця.
Паляниця.
Прекрасно.
Серйозно?
Да?
Я точно бандерожі.
Свиню ми різали, ми його закликали, щоб він подивився, як він.
Він мусульман.
Він мусить, ну він прийшов.
Це було раз і останній раз, серйозно. Вирізати це в монтаж. <laughs> Мама, якщо бачила, це не я взагалі.
Добрий день.
Добрий день.
Мустафа, це ваше обійстя, так?
Будь ласка, так. Будь ласка, заходи.
Дякую дуже вам.
Будь ласка. Дуже дякую вам. Я дуже рад сьогодні ви тут, в селі. А це було оголошення на O L X. І я бачу, там була просто оренда за тисячу гривень. Я сразу позвонив е, хазяїн, це хата. Я кажу, я хочу це хата. Він каже, але це хата стара, ти можна не можеш, там нічого нема, каналізація, ванна, нічого нема. Я кажу, я хочу це хата. Це було важко і було дуже холодно теж. Але я точно був, був дуже хочу далеко і працюю, правда, на YouTube, мій канал YouTube.
Угу.
І теж було, в мене гроші, але не багато, але я зможу, що зробив порядки в хаті. Це було колесо просто там грязне, я сам прибираю і зроблю тут, я кажу, квіти буде гарно виглядають.
А чому ви так вирішили облаштувати?
Це декор гарний. Це кухня я сам зробив. Було просто тут підлога, стін дуже старий. Я сам штукатурити, фарбую. Вже так гарні. Я всі ці знімав контент на YouTube. Я навчаюся від YouTube, наприклад. Я йду до епіцентр, я купі е, від епіцентр, що треба. Е, наприклад, е, я не знаю, це як називається в українську мову. Як називається?
Шпалери.
Шпалер. Шпалер це, я не знаю, як називається, але я йду, прикладач, я потім постав інтернет, чекаю в епіцентр теж. هذا هو شكل الغرفة آخر شيء وصلت له، تمام؟ شوفوا. Це кімната була просто кімната одна. Я просто трошки, я робив ванну там. Це для спортзал, але це просто тим часу. Це мій котик, дві. Це хлопчик і дівчина. Він красавчик.
Я дуже люблю котик. Це буде інструмент тут. Це мої речі для роботи. Інструмент. Що в мене є робота, наприклад, так. Це, це мої речі. Це кашко, це була е, думка через сусідка. Сусідка сказала, дві кіт їм мою кашку маленький, так. Коротше, я купив е, для бабуси е, дві подарок. Я зараз я шукаю, на які хати там живуть ці бабуся, і я хочу даю кашку. Кавунчик. Вони дуже люблять кавун. Смішного, пацани. Не спіши, не спіши. Їж би здоров.
А як ви опинились в Україні?
Через мій друг. Е, він тут був студент в Нафтогаз. Та він запрошує. Коли я бачу Україну, кажу йому, все, я не хочу назад, я от тут в Україні.
Що вам сподобалось в Україні?
Е, люди дуже хороші тут, серйозно.
Як вам український колорит?
Дуже файно. Костюм і сорочка. Е, я брав цей, е, я забув, як називається. Дуже велике і звук.
Трембіта.
Як?
Трембіта.
Трембіта називається.
Угу.
Я попробую і дала звук, і була знімати влог на YouTube. Я вивчу собі справжній е, український гуцул.
شارع خريشاتك هاي صارت الساعة تقريبا ب اثنعش، شوف الناس صارت مزدحمه.
Перший рік сразу я живу в Києві і навчаюся російську мову через друзі там, е, студент, е, іноземець теж. Кажу, треба російський там, тому що якщо ти будеш в Київ, так. Але коли я живу тут в Франківськ, вже майже буду п'ять-чотири роки, е, тільки українську мову, і вже українську мову дуже добре я розмовляю. І е, тут нема расизму, і всі хороші, і всі допомога. Що ти хочеш, можна з тобою, не думаю, ти іноземець. Я завжди, коли я йду в центр, е, місто Франківськ, я кобі, що можна допомога, е, що можна допомога мені по українську мову розмовляти. Слово, слово. Я точно вже Бандера. <laughs> Я вже знаю, що е, багато інформації про Степан Бандера.
А що знаєте про Бандеру?
Про війна друга була, що він був тут, допомога багато людей. Чесно, коли я перший раз я чув українську мову, кажу, як я буду <laughs> знати цю мову? Дуже важко.
Які слова вам були найважчі такі в практиці і в розумінні?
Е, паляниця. <laughs> Поляниця.
Паляниця.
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 Прекрасно.
Серйозно?
Да?
Слава Богу, це перший раз. <laughs> Серйозно?
Не так все складно.
Серйозно, це було...
Тест на українця ви пройшли.
Точно?
Точно.
Дуже дякую, я дуже рад. Я точно Бандера вже.
Багато слова була дуже важка мова тут. Наприклад, я був в місто, знаю, сьогодні. Тут скажете ні-ні. Ні-ні, що це? <laughs> Я був не знаю. Я була просто ні-ні, це ім'я, можна поїсти. Коли бабуся ска- ска- сказала: Мустафа, ти хочеш ні-ні поїсти? Я кажу, що це ні-ні, смачно чи ні? Вона сказала, ні, ні-ні, це сьогодні. Марш! Дай Боже здоров'я!
Ми його побачили давно, він приїхав, з нами познайомився найперше, зробив нам зустріч в себе за столиком. <laughs> Так, ми пробували іракські страви, він дуже добре готує.
زيت.
Не, не жилуйте.
بصل لو بعدك.
Не знаю, що робити. Ні, о.
Так, ми своїми стравами, звичайно, прийшли, з варениками. Е.
Сам кращий вареник теж.
<laughs> Такий рис він готує, ну, ну, ми такого не готуємо.
Серйозно.
Ну, ну якийсь такий вишуканий. О, він нам передавав баранину. Баранину, так, він десь купляв барана чи що, я не знала, що це таке. <laughs> Він якийсь нам вже рідний став.
Та точно.
Я знаю, що Мустафу підгодовують майже всі сусідки.
Так, так, ми ну, стараємося, він здалека приїхав.
Чим його вже вражали?
Холодець, молодець, казав.
Молодець.
<laughs> Холодець, голубці, вареники, на перець фарширований кликали, борщ.
Борщ.
Е, свиню ми різали, ми його закликали, щоб він подивився, як він.
Він мусульман.
Він мусить, ну він прийшов.
Це була раз і останній раз, серйозно. Вирізати це в монтаж. <laughs> Мама, якщо бачила, це не я взагалі.
До мене дзвонять там з сусіднього села, слухайте, там у вас є такий Мустафа, що там, не переживайте, гарний хлопець, все добре, спілкується, чемний.
Дуже чемний. Коли я маленький, була б мене, можна, сім років, так? Війна Америки і з Іраку. І була дуже важка ситуація. Я, коли маленький, я всі бачу.
А з, ви з Іраку, з якого міста ви з Іраку?
Багдад, столиця.
З Баг- столиці.
Так. Було просто вночі, все нормально було. Сразу нема світла. І ракети дуже багато, вибух. І не знаю, що ми будемо робити. Мама сказала, треба ми будемо забирати всі речі вдома і їдемо живу в селі. Тут в Україні, ви бачите, є зараз війна, але всі добре.
Угу.
Закон, всі нормальні. І е, ситуація нормальна дуже. У нас коли була війна, Нема життя. Взагалі нема життя. Е, наприклад, іди до магазин, всі дорогі, дуже-дуже дорогі. Можна подвійні е, е, кошти, але тут в Україні зараз нормально, вже три роки. Можна трошки буду е, гривня вже е, мало дуже від долар, але всі нормально, всі хороші. Я просто хочу, ця війна закінчила швидко, тому що вже ситуація дуже важка для багато хлопців. На жаль, я хочу, ця війна закінчила швидко і Україна назад як була. Це кнопка від YouTube, тому що було в мене сто тисяч. Зараз в мене шість мільйонів на YouTube. Це кнопка, це золотий. Це коли війна починала в Україні, я йду там в Німеччину, я живу вісім місяців, але було там дуже скучно. Я просто був хочу назад до України, чесно. І я забув там кнопку. Мій канал YouTube, наш там в арабській країні. Я був вдома завжди сам. У мене телефон був Nokia старий дуже. Я попробую, я, я обговорю з телефон. Потім мій друзі каже: Мустафа, в тебе є характер такий позитивний, ти можеш знімати відео? Я кажу, це думка гарна. Коротше, я починаю. Перше відео на YouTube, серйозно, за один день було п'ятдесят тисяч перегляд. Друге відео зразу мільйон. Третій мільйон. Просто я був в шоці. Я дуже рад зараз на тік-ток, вже багато підписників, майже вже на тік-ток двадцять шість тисяч. Просто окремо, я дуже рад. Це не моя рідна е, країна, але я дуже рад. Багато позитивних коментарів. Мустафа, ти дуже хороший, молодець. Про мову люди кажуть, молодець, мова дуже гарна.